Рашка? Рашка придет, да. И тебя завалят.
Кто придет?
Кто придет?
Кто придет?
Иди сюда, выйди сюда. Давай руку сюда, давай сюда, да. Давай сюда руку свою.
Конфлікт між жителями житлового комплексу та багатоповерхівок поруч через дорогу до укриття. Мешканці Ж К заблокували короткий шлях до школи, де єдине на мікрорайоні сховище, каже Анастасія.
Ми вночі е, з чотирьох років з сином ходили при масованих атаках. Це буквально одна хвилина. Там є освітлення, тут освітлення ніде немає.
Ну а зараз, коли от останні були обстріли, ви ходили до укриття?
Е, ні, нам тут не відкривають.
Додає, раніше тут можна було вільно пройти. Тепер стоять хвіртки на магнітних замках.
Я е, була свідком, як діти, які прийшли першого вересня, вони зайшли, бо тут було закри... відкрито, а коли закрили в обід, вже тут перелазили, хто поменше, хто тут застряг, хлопчик один.
Додає, побоюються, що під час російських атак не зможуть швидко дістатися сховища.
Ось це один із варіантів проходу до школи, до укриття через гаражі. Як ви бачите, що тут навіть дорослому не дуже сильно хочеться ходити, не кажучи вже про дитину і безпеку її. Нам сказали, що нічого з нами не станеться, ми обійдемо.
Анастасія каже, разом з сусідами звертались до мешканців Ж К, але ті не збираються відкривати прохід.
Встановили, тому що наші діти, наші, вони, як коментують це, діти з совєтських домов, псують машину.
Доказів немає, вони обвішані камерами. Ми також можемо сказати, що їхні діти псують і на чому це закінчиться.
Голова правління будинку, навколо якого встановили хвіртки, Олександр каже, зробили це заради власного комфорту.
дві тисячі сьомий рік. А як положено, через ворота, через хвіртку.
У двадцять третьому році подали заявку до департаменту благоустрою міськради та отримали дозвіл.
Ви все побачите, що ні штаб шість, ні штаб вісім практично туди не заходять.
Додає, мешканців сусідніх будинків, які хочуть пройти через двір в шкільне укриття, пропускає консьєржка.
Якщо вони захочуть, то ми пускаємо. Проблем ніяких нет. Сьогодні була тривога, жіночка підійшла, каже, мені в бомбоубіжище. Їй відкрили хвіртку, вона пройшла.
Мешканка Ж К Яна розповідає, люди із сусідніх багатоповерхівок неодноразово псували майно та смітили в дворі.
А давлять на те, що прохід до укриття, але ж є дуже багато підходів, вони просто привикли бігати через наш двір. І, ну, щоб ночі там чи хтось в тривогу, я не бачила, щоб в плані бігали. У нас там на клумбах є декілька квітів зломаних, які вони зламали. Ми постійно їх ганяємо, ну, Матюча постійно.
Після встановлення хвірток жительки сусіднього будинку стали поводитись агресивно, каже голова правління Ж К.
Ми ніяк не впливаємо на їх походи до бомби.
Олександр розповідає, другого вересня біля виходу з Ж К намалювали хрест, а одна з жінок кидалась на нього. Додає, довелось викликати поліцію.
Вона каже, я живу тут сорок років, я привикла тут ходити, і ви не маєте закривати свій двір. Ми вийшли ночі, вона обламувала у нас дерева, їй зробили замічання. Вона витащила балончик і залила мені газом сліз, очі.
Конечно, нет.
Рашка придет, да?
Нет, так она придет сюда. У меня, у меня воюет племянник.
Ага.
А ты воюешь?
Да, да, продолжай.
Где ты воюешь? Иди сюда.
Давайте, давай. Да, да.
Сюда иди, сюда иди.
Рашку ждете, да?
Ми з ними не сваримося і не бажаємо їм, щоб ракета прилетіла в їх, в наш, ну, в наш дім, да, як вони бажають нам.
Олександр каже, готові пропускати людей під час тривоги через територію Ж К, але і дорога в обхід всього на п'ятдесят метрів довша. Додає, до того ж поблизу є ще одне укриття, куди мешканцям сусіднього будинку навіть ближче, ніж до школи.
Ходити ніхто ходити не буде. То же саме і з той. Подивіться, Штабний вісім, наш будинок, через який пройти можна, чи обійти його, і е, Світ Хом. двадцять секунд времени, щоб сховатися на е, бомбоубіжище.
Адвокат Роман Ухов пояснює, встановлення огорож та хвірток не заборонено. Дозвіл на це дає департамент благоустрою. Додає, якщо місцеві жителі помітять навіть незначні відмінності від плану розташування, можна ініціювати перевірку.
Якщо будуть встановлені порушення правил благоустрою, якщо е, дійсно вбачаються такі порушення, то е, посадові особи відповідно цього департаменту, вони мають право або зробити припис щодо усунення е, цих, скажімо так, порушень, тобто да, зобов'язати усунути це порушення.
Суспільне направило інформаційні запити до міської ради з запитаннями, чи не перешкоджає огорожа швидкому доступу до укриття, чи єдине воно в цьому мікрорайоні, чи можуть хвіртки бути зачиненими на ключ, чи мають бути постійно відчиненими. Голова правління Ж К Олександр каже, невдовзі хвіртку, через яку виходять до школи через двір, замінять суцільним парканом і проходу не буде взагалі. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.